Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми відновлюємо проходження Minecraft. Яка то версія? один два дев'ятнадцять два нашому летсплею. Нові світи вроді. Один вже відкритий. <laughs> Я не знаю, тут, походу, мої речі. Я не знаю, що... Я не пам'ятаю точніше, що творилось. Чесно скажу. Чому вони в тому, теж не знаю. Песя. Може, я маю щось для тебе, Песя. Сміття, камінь, ресурси, насіння, їжа. Маю. Будеш. Ура, він поїв. Ура! Я так чуть-чуть легенько перерву. То я все побудував? Серйозно? А чого я того не пам'ятаю? Ну, тут вікно не хватає. Добре, я навіть не пам'ятаю, що я тут будував, що ні. Ну, плани приблизні я пам'ятаю, які були в тому проходженні. Але що тут творилось, я не пам'ятаю. Добре, не суть. Будемо... Ну, як я пам'ятаю, сама суть цього проходження було відкрити... Що то таке? Ще не прогрузився повністю Minecraft. Е, сама суть того проходження була... <coughs> Е, той. То що тут таке? Давайте я зменшу той. Самий. Йоп, твою, ти назад. Та що так багато? Мені дев'ятнадцять точно хватить. Була суть відкривати нові світи. Нарешті я договорив. Е, добре. Так, що в нас тут ще цікавого є? Тик, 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 тик. Е, морковка. Ой, кажу, морковка, картопля. Є. Так, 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 так. Дозрілий. Це у нас бурячок. Добре. Насіння. Це в нас не дозріло. Це... Що у нас? Господі. До речі, мені треба перемальовувати скін чи нормальний, бо я щось на рахунок цього задумався. Ну, хто подивиться відео, бо зараз мене дуже актив впав із-за того, що я собі і так, скажем, дуже вихідний зробив. Хоча це швидше лікарняний. Що тут таке? О, господі. Е, дуже лікарняний, бо той. Ну, я не буду виправдовуватись, зараз подивимося, що тут написано.
Я ся ізвіняю. Так, що у нас ще... Ай, чекайте, я броню назад надіну. Я вже навіть не пам'ятаю, які в мене тут моди встановлені, якщо чесно. Добре, не суть. Мені вчора ввечері приснилась святиня. Та сама дивна енергія все ще пронизувала повітря, але цього разу я знав слово для цього – магія. Magic. Ніби це слово відкривало щось у моїй свідомості, я знав, що робити. Уві сні я копав під, <coughs> під основу. Під основу. У храмі знайшлись камінь, камінь, присипаний дивним пилом. Відчувши в ньому більше магії, я взяв жменю пилу й натер на неї звичайну палицю. Так, пройнявшись палиця чимось більш, більшим. Уві сні я взяв його і махнув на книжкову шафу. Цікаві в мене сни сняться, слухайте. Сон закінчився. Не встиг я побачити, що в результаті, але я відчуваю, що це щось було чудово. Я відчуваю, що це може бути ключем до чогось дивовижного. Е, дивовижного. <coughs> Якби не вистачило сміливості зробити перший крок. Ну, вибачте, якщо такий, так скажем, переклад лайно. Це не я винен, це винен все Google Translate. А ми ж тут не можемо просто сердечко <laughs> відновити. Привіт. Ні, ти сиди. Що ми маємо робити тут? <coughs> На чому ми взагалі закінчили? Тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Хтось щось знає, щось ще цікавого про ці моди? <laughs> Я не пам'ятаю. Дерево невид... невидиме. Ну йопті, мать. Перепрошую за мій французький. Ти-ти-ту. <coughs> Е, добре, добре, добре. Дві палички сюди. Три камінчика сюди. І в нас є сокира кам'яна. Ура! Все, тепер побігли рубати дерева. Не знаю, на що я то роблю. Може пригодиться. То дерева ніколи лишніми не бувають. Так. Ну-ну-ну. І опа. Будемо все, всі дерева зрубали. Я навіть не знаю, що робити. Бо я не пам'ятаю, в чому... Ну ні, суть я пам'ятаю проходження. Я тут навіть знаю де, е, моди. Типу, основні, які тут а, стоять. Добре. Так. Може піти в пекло. У мене дуже багато речей. Так, поскидати би. Ой. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, сюди, сюди. Так. Інструменти. Ні. Дерево. Ой. Якесь дерево з собою все ж таки візьму. Я сюди книжки скину. А то на що вони мені? Надоїло хворіти. Так, добре. Пішли ми в пекло. Що робити правильно? Вмирати. Ура! Е, я думаю, це нормально. Після стільки часу, що я не грав в Minecraft з цими модами на тій, на цій збірці. Треба буде підвищити оперативку на гру. Точно треба буде. Або зменшити промальовку. Ууу, я надіюся, не впав. Що тут цікавого є? Давайте я зменшу все ж таки знову. вісімнадцять вроді нормально. Давайте так. <coughs> Та що ж то таке? Розівчився я грати в Minecraft, слухайте. Роз... Я подумав, що там тунель. Я щось ще получив. Ай. І ногу підвернув.
Я ж по-інакшому не вмію бігати. Ура! Фрізи. Ту-ту-ту. Чуть-чуть того. І не чуть-чуть. Все. <coughs> Та що ж тут таке з тим кашлем? Е, тьопі, тьопі. Я не знаю, що ми сюди прийшли, навіщо. Але ми чомусь сюди прийшли. То, що прийшли вообще. Що головне. У нас щось тут цікаве є. О, у нас є фортеця, я на карту тільки що подивився. Це що у нас фортеця? Портал. Пішли до фортеці. Мені нема що делати. Я, я розумію, звісно, що я там нікого не вб'ю. <coughs> Та йой. Чим можна це зламати пошвидше? Мотичка? А я не знав. Давай, о, нарешті. Так. Добре, що я кайло з собою взяв. Кварцик. Тьоп, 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 тьоп. Добре, не буду. Ура, ми тут чогось докопались. Так, добре. Тепер будемо піднімалися. Думаю, такі сходи норм. Добре. І наступний слойчик. То я просто наперед. Мені ж вона не раз пригодиться, це скоріше всього. Так, так. <coughs> Ага, поняв. Ку-ку. Добре, добре, добре. Оп, оп. Все, ще чуть-чуть. Ще.
<coughs> Та що ж то з тим кашлем? Як я не люблю хворіти. Пів відео буде тому, що я просто будуюсь, лажу і не знаю, чим себе зайняти. Так. Ура, все. Не дай Боже, мене зараз хтось скине, якась падаль. Так, дивимося, що тут цікавого. Я не знаю, на що ми сюди прийшли. Що? В смислі? А чого? Хтось щось поняв, чого? Я нічого не поняв. Чого мене викинуло? Так. Все, все є. Не знаю, на що я інвентар подивився, ну типу щось мало бути. Але питання лишається питанням відкритим, точніше. Чому мене викинуло? А я вже лутав ту скриню, та. Лутав ту скриню вже. <coughs> Тупік, тупік. Це я лутав, лутав. А це теж. А це теж. В тупічок прийшов. Тут теж. Йдемо, куди очі сі видять. О, це може бути цікаво. Не знаю, на що воно може бути цікаво. У мене, походу, тоді місця в інвентарі не було. <coughs> Добре. Так, що тут у нас цікаво? О, свинька. Тьопі, тьопі. Пішли далі дивитись щось цікаве. <coughs> Коротше, тепер сьогоднішня серія буде просто як про те, як ми просто бігали по світу. Одному і другому.
Що тут цікавого є? Тут нема нічого цікавого. Ну я серйозно, тут нема нічого цікавого. Водичка, та? Тут немає далі проходу. Ну. Буду назад вертатись. І так, ми продовжуємо. Перепрошую за цю паузу. Е, куди ми взагалі йшли? Я не пам'ятаю. А ми кудись йшли. Пішли до порталу. Не знаю на що ми сюди прийшли, але ми чомусь сюди прийшли. Не знаю на що я подивився в той сундук. Перепрошую, скриню. Вроді привик до перекладу на той, на українську. Стараюсь. Хоча що мені старатись? В мене завжди була українська в пріоритеті. Хоча і розмовну російську знаю. Але українська була в пріоритеті, тому що в мене всі українською спілкуються. Так. Добре, пішли до порталу. Ай, вухо зачухалося. <laughs> Ні. Ми ж зараз хрен доберемось. Пішли пошукаємо, де можна в обхід піти. <coughs> Я знайшов, походу, свої сходи. Та, це мої сходи. Бо тільки я, як інвалід, вмію так будувати. Добре, що я такий інвалід. Портальчик. Ми сюди прийшли, подивились, що тут все твори, перевірили, так скажем, і пішли. Ура! Портал знайшовся. Давай, оп.
Що нам ще робити? Ми і так фігньою страдаємо. Здоров. Здоровенькі були. Ні, не лагай. Не глюч, не фрізь. Прогрузись. Хай краще все повсюди прогрузиться. То що таке? То я будував? Чи не я будував? Це я будував. Нічка настала. <coughs> Пі. А що пі? Пі. Чи то R наш? Ой, куди я вліз? Ура, у нас ноги по чуть-чуть вилікувались. Та не фріз так. Треба посадити нові дерева, треба зробити кайло. З тими патиками не дають спокійно пожити. Так. Що ж ти так фрізиш? Ще що вообще на слабкому П К запустив. Майн. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Е... Та ти серйозно? Чи ти іздіваєшся? Що нам робити? Я не знаю. Будем дерево добували. У нас... На цю серію у нас планів нема. Ні, є план один. Треба щось зробити, щоб не фрізав. Можна в печерку піти, покупати, але я так... Я заходив, <laughs> дивився на ск... в скриню, тут у нас дофіга чого там. Навіть не знаю, чи треба, чи не треба. Та що ж ти так фрізиш? О, ніби перестало. Ні, не перестало. Ти ж, йоп твою геть і назад, чого ти так фрізиш? Так, у нас жажда. Thirst.
Зараз ще раз до водопою підемо. А як зробити той? Як той мод називається? Мені треба стаканчик чи щось. Горнятко? Ні, не горнятко. Я знаю, похоже, що нам треба бутилочку спеціально. Що якщо з простої бутилочки попити води? Вона якось зарахує за просту. Пороз'їжджались тут попід вікнами. Жити спокійно не дають. Та ти що ж так фрізиш, ти на приколі? Не будь таким приколістом. Треба буде речі всі переносити. Та хватить фрізити. Так. Що я шукаю? Бутильочки. Бутильочки. У нас піску навіть нема. От тепер є той сенс знести тут фігню. Та може хватить фрізити? Хто знає, чого воно так фрізить? <laughs> Може, то і за якусь моду. Ну от на приколі це точно. Може, то і за шейдерів, але навряд чи. Як би я не хотів взаємодіяти з аудиторією, мені то не вдається, бо майже ніхто зараз не дивиться мої відео. І в тому я правий. Але все одно хочу повідомити про те, що я не проти, щоб якась команда мінімальна <laughs> зібралася. Це мені допоможе і, можливо, навіть і за то буде частіше відосики виходити там. А якби ще колаборацію з якимось тим креатором, як там по-модному креатор, та? Е, записати якусь колаборацію, то вообще буде чікі-пукі. Не знаю, чи я так сказав. Чекайте, я бутилочку не скрафтив. Давайте я попробую так попити. Ну, да, не фріз так. Ти ж так не фрізив. Це що за... Ти йоб твою гети назад. Ах ти ж гадьониш такий. Що я зробив? Що тут таке? Ай, ай, ай.
Ти гадина така. Ти мені урон нанесла, падаль така. <coughs> Можливо, і скоро етери, прямі ефіри, чи як вони там будуть. Ми не здаємося, ми боремося з жаждою. Ти гадина така. А в мене що, на збереження інвентарю нема? От напишіть, потрібно ставити на збереження інвентарю. Бо з моїм щастям. Это надо. Бо я такий ще інвалід. Інвалідність — це друге моє я. Чому от ХП повне, відновлюється повністю. Е, той, їжа повністю, наситність. А вода така. Напевно, думає, ні, я не буду. Хай помучається. Хто знає, як ту воду пережарювати. Тапочки. О, і мотичка. <coughs> Та може хватить фрізити так. Ти думаєш, мені прикольно? А що тут таке? Що я роблю з тою землею? Мені хтось пояснить, що з тою землею сталося? Ну, скоро буде, треба буде закінчувати відео. Так, треба буде вже закінчити, бо тут вже біля двадцяти п'яти хвилин виходить відео. Добре. Погору... Поговорили, поговорили про ніщо. Це таки є. Ми навіть нічого не зробили за цю серію. Ну, точніше я. Е, всі посилання в описі. Е, на Telegram Канал, Discord сервер. Я вмираю, я вмираю. Дайте я хоча б в хату зайду. Так ми закінчимо відео. На тій ноті, що мене вбиває. Ну не фрізь так.
Знов мештів нема. Е, що я хотів сказати? Е, посилання на Discord сервер в, в описі, також на Telegram канал. Хто хоче зв'язатись зі мною, може має якісь ідеї для запису відео, чи просто в команду, чи щось типу того. Я не проти спілкування. Напишіть просто або в коментарях під відео, або також можете де? В Discord сервері. Також на Монобанку, і я, скоріше всього, ще додам ще одну платформу для донату. А з вами був я, Olecsandr. І що ще? І до зустрічі, напевно.